То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Дорогі друзі, я радий знову вітати вас на нашому каналі, і ми продовжуємо обговорювати процеси, пов'язані зі створенням людини. Минулі рази ми вже обговорили підготовчі процеси, які привели до створення людини. А сьогодні переходимо безпосередньо до створення людини. Восьмий псалом і п'ятий вірш пише так: «То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?» Хто є людина і хто є син людський? В єврейській мові це Бен Адам, що означає син Адама. Тобто мова йде про людство, яке згрішило, однак Бог його не забув. Чому ж людина є